Є знижки представляють єдині знижки на Екзодерил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Чинного заступника міністра енергетики затримали на хабарі у півмільйона доларів. Правоохоронці заявили про викриття у Києві масштабної корупційної схеми. Посадовця Міненерго нібито зловили просто під час отримання третього траншу грошей. У чому звинувачують заступника міністра енергетики, кого вважають його співучасниками, як цю ситуацію коментують у Міненерго та як звуть зірку сьогоднішніх новин. Усі деталі гучної справи розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Служба безпеки та НАБУ за сприяння міністра енергетики України викрили масштабну корупційну схему, яку за версією слідства організував його заступник. У результаті комплексних заходів заступника глави Міненерго затримано у Києві на хабарі у півмільйона доларів. За цю суму посадовець, користуючись своїми повноваженнями, пообіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну безперешкодно передати у користування гірничо-видобувне обладнання із шахт прифронтового району Донеччини, повідомляє прес-центр СБУ.
Мова йде про унікальне та дефіцитне устаткування однієї з державних вугільних компаній, яка розташована у межах найгарячішого напрямку Східного фронту – Покровському. Щоб отримати дозвіл на евакуацію обладнання із зони бойових дій та його використання на шахтах західного регіону, навесні цього року представники галузі звернулися до заступника міністра енергетики.
Однак посадовець, в чиї обов'язки входило збереження гірничої техніки, почав вимагати гроші за її вивезення.
До незаконної діяльності він залучив трьох спільників – приватного енерготрейдера, очільника енергетичної компанії з Миколаївської області та керівника видобувного підприємства з Донеччини. Саме з цього гірничого комбінату мали розпочати евакуацію устаткування після отримання організатором оборудки частини хабаря.
Передача неправомірної вигоди відбувалась через залучення спільників, проте зловмисникам це не допомогло. Служба безпеки поетапно задокументувала кожен із траншів. І в результаті правоохоронці затримали посадовця Міненерго та трьох його ймовірних спільників на гарячому після отримання частини хабаря.
Наразі всім чотирьом затриманим повідомлено про підозру за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу.
Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомляє СБУ. Про цю ситуацію повідомили і в Міненерго. Там також зробили гучну заяву.
Правоохоронці за сприяння міністра енергетики Германа Галущенка викрили масштабну корупційну схему, яку організував заступник міністра енергетики, якого було затримано на хабарі у півмільйона доларів. Міненерго невідкладно внесло подання на Кабінет міністрів про звільнення вказаного чиновника. Відповідне рішення буде прийнято сьогодні. Фігурантам провадження повідомлено про підозру, наразі тривають слідчі дії.
Очищення енергетики від будь-яких корупційних проявів – один із пріоритетів нашої роботи. Міністерство тісно співпрацює з СБУ, НАБУ та всіма правоохоронними органами задля повного викорінення корупції в енергетичній галузі і унеможливлення проявів корупції в майбутньому.
Своєю чергою у своєму телеграмі нардеп Ярослав Железняк повідомив, про кого саме йдеться у повідомленні СБУ. Окрім того, він звернув увагу на цікаві моменти.
Мова про заступника Хейла Олександра. До речі, і на затриманні, і на фото в міністерстві видно, що прям фанат бренду одягу Лагерфелд. Тут є аж цілих декілька цікавих моментів. Ну, окрім того, що черговий 100-500 раз підлеглого Галущенка спіймали на хабарі. То вже традиційна історія. Але тут цікаво, особливо в світлі пошуку грошей і підняття податків, інше. Заступник і якийсь його тіньовий куратор вимагали гроші з державного підприємства. І типу сам факт, що держпідприємство може легко заплатити хабар 500 тисяч доларів кешем, вже прям говорить про те, скільки ж там крадеться грошей. Як то говориться, не енергоатомом єдиним Міненерго багато.
Хейло Олександр є заступником міністра енергетики України від 6 вересня 2023 року. Трудова діяльність упродовж 33 років тісно пов'язана з вугільною галуззю. За фахом гірничий інженер. Освіту здобув у Державній гірничій академії України за спеціальністю підземна розробка родовищ корисних копалин, а також закінчив Донецький національний університет за спеціальністю право. Працював на керівних посадах вугледобувних підприємств, зокрема у сфері економіки, збуту вугільної продукції, маркетингу, постачання вугілля на ТЕС України та стратегічного розвитку компаній. Період з 2013 по 2022 рік працював на керівних посадах ДП ВК «Краснолиманська», ПАТ «Енергоінвест Холдинг», ПАТ «Центроенерго». З грудня 2022 року і до призначення на посаду заступника міністра енергетики України очолював ДП «Укрвугілля». У 2023-му ЗМІ писали, що підприємство «Укрвугілля» опинилося в епіцентрі гучного скандалу через імовірний розпродаж державного вугілля наліво за заниженими цінами. А у біографії новопризначеного замміністра журналісти розкопали низку сумнівних зв'язків і цікавих фактів.
Як виявилось, до роботи у державних структурах Олександр Хейло мав досвід ведення власного бізнесу і не лише на підконтрольних територіях. У 2018 році він був бенефіціаром підприємства Liberty Finance, новим власником якого, за даними реєстрів, є підприємець із Донеччини Роман Соломський. На Соломського, до речі, були переоформлені енергокомпанії з так званого пулу сина Януковича Олександра, Саші стоматолога. Крім того, пан Хейло був співвласником фірми «Мавіто Трейд». Історичним засновником цього підприємства є Сергій Секо, прізвище якого фігурує в розслідуваннях щодо схем у державних закупівлях для «Енергоатому» та Рівненської АЕС. Також Хейло володів Селидівським машинобудівним заводом, який є фігурантом кримінального провадження щодо заволодіння бюджетних грошей з подальшим конвертуванням у готівку за нібито надані товари і послуги шахтам Красноармійськвугілля.
Ба більше, згідно з інформацією з реєстру юридичних осіб РФ 5 листопада 2014 року Олександр Валерійович став співзасновником ТОВ «Фест Трейд» з реєстрацією на тоді вже окупованому росіянами Кримському півострові. Проте сам заступник міністра це заперечив.
Щодо Фесттрейду, то ця компанія була зареєстрована в українському Криму. Зрозуміло, що зараз, поки Крим окупований, перереєструвати її немає ані технічної, ані законодавчої можливості. Зараз вона повністю неактивна.
Крім того, за інформацією Громадської ради доброчесності, заступник міністра енергетики неодноразово відвідував окупований Крим разом із дружиною, суддею Яною Хейло. А одна з цих поїздок тривала понад 2 місяці. Члени ГРД припускають, що подружжя могло мати гарантії безпеки від окупаційної влади. Однак цей факт сам Хейло також відкинув. Вже 12 серпня 2024-го після оприлюдненої інформації від СБУ стало відомо про звільнення Олександра Хейла з посади заступника міністра енергетики.
Кабмін звільнив Олександра Хейла з посади заступника міністра енергетики, повідомив представник уряду ВР Мельничук.
Зазначимо, що сам Хейло на момент підготовки випуску не прокоментував заяву СБУ і САП. Подібні новини про багатокупюрні хабарі чиновників вже далеко не вперше з'являються в інформаційному просторі. І що найобурливіше, з'являються у час повномасштабної війни. Тоді, коли з великими труднощами закриваються збори для наших військовослужбовців, тоді, коли є шалені потреби на армію, тоді, коли мільйони біженців без притулку. 500 тисяч доларів за унікальне державне обладнання з-під Покровська, заступник міністра енергетики України. А що про цю ситуацію думаєте ви? На яке покарання заслуговують підозрювані, якщо їхню вину буде доведено у суді? Напишіть нам у коментарях. А також підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.